Спливають останні години 2014 року. Непростим він був для нашої держави. Проте якраз саме у скрутні моменти для більшості з нас відбувається момент пошуку істини, повернення до себе і початок нового, більш духовного життя. Жити у гармонії із собою та світом і бути щасливим – це найбільше щастя і прагнення кожного з нас. Як це зробити, поговоримо зараз у нашій програмі. Великий світоч любові Божої, преподобний святий Серафим Саровський рекомендує нам: «Нехай душа твоя, людино добра, росте до безкінечності від добрих думок про мир. Учіться любити себе, свій народ і батьківщину. Найбільша душа людська – це та, яка не засуджує слабкості керівництва і народу своєї країни, а закликає світло Бога живого в його розум і серце. Я, святий Серафим, усіх вас люблю однаково, і керівництво, і народ, вільних і ув'язнених, дорослих і дітей. Люблю і грію світлом своїм так, як сонце нас гріє».
Якщо не буде християнської любові, то ніяка наука нам нічого не допоможе. А тому у цьому новому році хай Господь умиротворить всіх, хай Господь всіх заспокоїть, нехай Господь всім дасть те, ну, не завжди, що вони хочуть, тому що не завжди корисно те, що хочеться, але те, що так корисно для нашого народу взагалі в цілому, будь то на заході, на сході, на півдні, на півночі, не має значення, але щоб ми були єдиним великим українським народом, невзираючи на своє походження.
Минулий рік був складним, бурхливим, і це свято має нас надихнути на пошук якихось теплих слів один до одного, пошуку якихось містків один до одного, від серця до серця, від брата до брата, так, щоб все наше суспільство припинило роз'єднуватися, але навпаки почало об'єднуватися навколо духовних цінностей, навколо того, що приніс Господь на землю, адже не просто Він прийшов, а змінив історію нашого життя. Дуже важливо кожному з нас вміти підбирати слова, коли ми спілкуємося один з одним, шукати якісь такі тонкі приводи для примирення, для впускання в своє серце любові Христової.
І в зв'язку з цим я хочу згадати слова святішого патріарха Філарета, коли його запитали, яким же чином, ваше святосте, можна об'єднати наше суспільство. Він відповів дуже просто: гріх роз'єднує людей, а правда об'єднує. І недарма сам Спаситель Господь сказав: блаженні голодні і спраглі на правду, бо вони наситяться. І саме оцей пошук правди і являється тим засобом, яким же чином нам можна об'єднуватися.
Нашому українському народові я бажаю справді єднання, справді миру, який нам так потрібний, справді злагоди, справді, щоби ми вміли дослуховуватись одне до другого, ми вміли робити висновки, ми вміли насамперед слухати той голос Божий. Бо коли ми будемо в своєму житті слухати голос Божий, коли наша держава, коли народ буде слухати голос Божий, він буде мати зовсім інакшу долю, ніж він має сьогодні. І тому нехай ця програма тої мости духовності навчить нас слухати той голос Божий, голос свого сумління, голос народу, голос найперше своїх близьких, рідних. І нехай Господь всім нам в цьому дуже допомагає.
Найперше, наша духовність проявляється через добрі вчинки. Чи часто ми їх робимо? І взагалі доброта – це необхідність чи зайвий клопіт? Що треба для того, аби суспільство ставало духовнішим? Зараз у програмі про добро міркуватимуть священники різних конфесій та пересічні городяни, класики літератури і святі отці людства. Фактично увесь закон християнства вміщено в одну заповідь про любов до Бога і одне до одного. На дотриманні цієї заповіді наголошували і святі отці церкви. Скажімо, коли Господь любові святий Іоанн Богослов став зовсім стареньким і не міг довго проповідувати, він постійно говорив лише одну фразу: «Діти мої, любіть одне одного». Святого апостола Павла справедливо називають апостолом любові, адже його проповіді взагалі є гімном любові. Він казав: а тепер перебувають ці три – віра, надія, любов. Проте любов поміж них найбільша. Найперше ж наша духовність і наша любов проявляється через добрі вчинки.
Добрі вчинки – це необхідність чи зайвий клопіт, як ви вважаєте?
Думаю, необхідність.
Ну, я думаю, что это необходимость, потому что без добрых поступков, в принципе, людей нормальных нету. Поэтому как бы это нужная вещь.
Я повністю підтримую. Да.
Думаю, что каждый человек в голове где-то осознает, что добрые поступки – это очень даже хорошо, и закладывает с самого рождения.
Для кожного своє розуміння. Ну, я гадаю, що необхідність.
Добрі вчинки – це необхідність для людини, для кожної, тим більше для молоді. І я займаюся волонтерською роботою у Золотоноші, і я вважаю, що діти, особливо діти, повинні робити вчинки добрі, тому що є категорія батьків таких, що вони не розуміють, що таке добро, і дітей до цього не залучають.
Зайвий клопіт.
А чому ви так думаєте?
Потому что все так думают.
Це ваша думка, так? Добро твори робити не потрібно сьогодні.
Конечно, не-не-не, ни в коем случае.
А чому?
Ну, потому что на добро отвечают злом.
А хто до них буде прислухатися, до тих вчинків, а?
Тому, на вашу думку, робити добро сьогодні не потрібно, так?
Ні, потрібно. Потрібно.
Потрібно, да, бо мало добра.
Ну, у нашому житті кожна людина вибирає свій шлях.
Якщо не буде добра, то не буде злагоди, буде везде, не буде суспільство розв'яжеться.
Необхідність, тому що треба допомагати людям, підтримувати їх. Не знаю.
Ну, я також вважаю, що це необхідність.
Подружку, так?
Да.
Звичайно, це все потрібно. Я думаю, якщо не було б допомоги ніколи, то і не вижили б люди, я думаю. Завжди в чоловічество, ну, люди повинні допомагати друг другу.
Підтримувати, так? На те вони й люди.
Да.
Зараз в наш час без допомоги нікуди. Потрібно, щоб кожна людина допомагала одне одному, і тоді в нас буде міцна держава.
Головне в житті – завжди робити добро. Ці слова належать одному з найдивовижніших святих вже нашого часу – святителю Луці Кримському. Він жив у ХХ столітті, великий святий православ'я, видатний хірург, духовний письменник, автор численних робіт з богослів'я та медицини. Святитель-хірург проніс нелегкий життєвий хрест, 11 років тюрем, заслань, катувань, принижень, але його тримала велика любов і віра в Бога. Його життя було прикладом яскравого служіння Господу і людям. А любов святителя хірурга Луки проявлялася через прагнення завжди робити добро.
За 3 дні які добрі вчинки ось саме ви зробили?
Саме я зробив добрий вчинок. Ну, не знаю, якщо це можна назвати добрим вчинком.
Вчера мальчику, который лежит в психушке, встретил на улице, дал денег на дорогу до Шевченкова, где-то в 12 ночи. И, в принципе, все. <laughs> За 3 дня все.
Сказала некоторым людям, что они мне очень дороги, уступила место в маршрутке.
Питався на путь істини наставити, але не виходить. Я ж вам вертаюсь назад. Кожна людина вибирає своє життя. Да. От ви одівалися, сьогодні холодно було? Да. Ви щось тепленьке оділи, під шубку оділи. А я не одів, я вибрав. Отак і в житті. Людина вибирає то і то. Тобто на місяць, на день, на рік.
Духовний вчитель світу і філософ із Болгарії Беїнса Дуно говорив, що добро – основа розумного життя. Воно не має протиріч, а розвиток доброчинності – найважливіше в житті людини, взагалі цілісність і цінність нашого земного існування. Для чого треба чинити добро? Відповідь проста – для власного ж здоров'я. Народне прислів'я каже, що добро пушить, а зло сушить. До речі, теза про те, що добрі люди, як правило, товстуни, а злі худі, має навіть гумористичне пояснення, бо злоба душить, а від радості розпирає. Якщо ж серйозно, то наш земляк, видатний український філософ Григорій Сковорода казав: добрий розум робить легким будь-який спосіб життя.
Що потрібно зробити щоб наше суспільство ставало більш духовнішим, добрішим? Ось що потрібно для цього робити?
Проявлять больше терпения друг к другу.
Ну, детей воспитывать нормально. Это в первую очередь. А во-вторых, поступать с людьми так, как бы хотел, чтобы они поступали с тобой.
Тяжело ответить, что именно, потому что каждый человек думает по-своему и закладывается у него по-своему. Но мне кажется, прежде всего это должны родители вложить с самого рождения.
Ми живемо по старим законам. Поки не зміниться структура управління государством, ці руководящі, ви розумієте, нічого не буде.
Богинею милосердя сучасності справедливо називають маму Терезу. Так от, у своїх духовних заповідях вона пояснювала: тільки добро може боротися зі злом. Добро сильне, а зло слабке. Зло можна порівняти з каменем, що кинули угору. Підйомна сила з часом слабшає, а добро можна порівняти з каменем, що кинули з вершини башти. Його рух пришвидшується з часом. У цьому і секрет добра. Спочатку воно слабке, але всемогутнє наприкінці. Зло навпаки, могутнє спочатку, але слабшає з часом. Світ створено виловом любові Божої. Любов Божа – це духовна енергія, велика, дорогоцінна сила, від якої отримали свій початок всі інші сили, всі форми фізичної енергії. Любові ж властива турбота про те, на що вона направлена. Про всіх, кого ми любимо, ми піклуємося. Піклуємося про них, а Бог любить увесь світ, створений ним. Духовний учитель світу, професор, богослов, музикант Беїнса Дуно та філософ і просвітитель Омрам Мікаель Айванхов переконані: якщо хочете звільнитися від старого, прийміть любов. Щоб утримати в собі любов, дотримуйтеся священного правила. Любіть, не чекаючи цього від інших. Будьте у цьому відношенні подібні Богові. Він любить, не чекаючи любові. Немає нічого більш великого для людської душі, аніж прагнення любити все живе, створене Богом. Любіть подібно до сонця. Зійшовши, воно посилає світло своє всім живим істотам, некрасивим і красивим, малим і великим. Справжня людина ніколи не шкодує, що когось любила. Вона любить, не цікавлячись, чи люблять її навзаєм.